Це огляд AirPods Pro три. Я їх протестував в залі, на пробіжці, в літаку, в поїзді, на ярмарку, у вісні і, мені здається, будь-де, а навіть під час роботи. І зараз розповім вам про них детально. А ще в AirPods Pro три завезли деякі цікаві фішки нові, як, наприклад, сенсор вимірювання частоти серцевих скорочень чи дуже якісні мікрофони, за допомогою яких я і знімаю початок цього відео. І я спеціально ще раз відійшов, щоб ви розуміли, наскільки це класна фішка, особливо для креаторів. І якщо ви думаєте, що таких мало, то навіщо Apple презентувала цілу Pro-лінійку цьогоріч з акцентом на креаторів, на тих, хто знімає відео? І мені здається, що AirPods Pro три – це якраз дуже вдале продовження цієї стратегії, бо за допомогою них люди можуть знімати тіктоки, рілзи чи навіть цілі відео на YouTube. Перемістився в студію, взяв інший звук, ну, для вас буде ще й порівняння. Тож, AirPods Pro третього покоління. Я вже колись казав, що для мене після смартфона саме True Wireless навушники є найнеобхіднішим гаджетом серед усіх, бо я дуже чутливий і дратівливий до різних звукових подразників, як чавкання, гучне дихання, розмови навколо і так далі. Тому я насправді не уявляю свого життя без навушників. І хтось скаже: Саня, що ти нам затираєш, а що ж ти робив, коли не було таких навушників? А я вам скажу, я років з тринадцяти з навушниками, от скільки себе пам'ятаю. Бо я навіть касетними плеєрами користувався, коли сі ді-плеєри ще не були розповсюдженими. Я просто ніколи з дому не виходив без навушників з років тринадцяти і аж до сьогодні. Тож вони завжди для мене були актуальними і важливими. Просто спочатку вони були дротовими, потім бездротовими, але все ж таки з дротами, ну а потім вже і True Wireless. І що ж для мене найважливіше в такому гаджеті? Це зручність носіння як кейсу, так і вкладишів, гарний шумодав, гарна автономність, керування. Все інше, навіть якість звуку, для мене завжди відходило на другий план, бо, по-перше, я не аудіофіл, ну і звісно, я не буду обирати для себе прям зовсім якийсь шлак. Коли Nothing випустили свої от ті жовтенькі, я сказав, що вони звучать прям паршиво. Але коли вони звучать нормально, чи навіть гарно, на мою думку, а AirPods прошки звучали завжди, на мою думку, гарно, то цього вистачає. І все ж таки тут більше не про якість звука, бо такі навушники ніколи, напевно, в найближчому майбутньому не стануть аудіофільськими. Це мова про гаджет-компаньйон, який завжди готовий до роботи. І от що я маю на увазі. Дзвінки, подкасти чи відео, музика, беруші, а тепер ще й петлічка чи навіть пульсометр. А кажучи завжди готовий, я маю на увазі те, що ці навушники досі завжди зі мною. В плані їх розмір, на відміну від тих самих сі ем еф Buds чи Nothing, Nothing, да? Nothing Ear. Вони можуть бути чи в п'ятій кишені джинсів, чи в маленькій кишені в сумці, тому що за розміром вони майже не змінилися. Хоча по факту сам кейс і став трохи більше, правда, на лічені відсотки. Але й легше аж на тринадцять відсотків, що в житті помітно набагато більше, ніж збільшення розмірів. Якщо їх не порівнювати саме по циферкам, ви збільшення не помітите. І я можу сказати, що оновлення класне, особливо забігаючи наперед, коли ми будемо говорити про автономність. Але є і дещо, що розчарувало – це якість. Я не знаю, як так сталося, але, ну, по-перше, пластик глянцевий, як і раніше. Це означає, що треба його чи в чохольчик класти, чи він буде заматований, як е, і у мене він був. Це на швидкість, як то кажуть, не впливає, але зовнішній вигляд псує. Але найнеприємніше – це якість кришки. Я розумію, що це рухома деталька, але ну, вона, коротше, ходить туди-сюди. Це не критично, я не постійно їх терблю в руках, але після Samsungів Buds третіх там якість набагато краще, якось засмутило. На корпусі є динамік, є елемент керування, правда, тепер без фізичної клавіші, вона тепер сенсорна. Для спарювання з новим пристроєм треба відкрити кейс і два рази тепнути по передній частині. Світлодіод теж прихований, також є вушко для ремінця. Але від себе скажу, що кришка трохи ходила і в попередньому поколінні, тобто вона не ідеально прилягає. Якщо ви думаєте, що тут щось критичне, ні. Е, насправді в житті це не так помітно. Але по довговічності ці навушники, ну прям топові. Я принаймні кажу про свій досвід. У мене колись були самі перші AirPods багато років, вони так і не здохли. До цих у мене були AirPods Pro другого покоління ще з Lightning. Я вже хотів їх поміняти на версію з Type-C, але чекав якраз таки оновлення, просто у мене навіть дроту Lightning немає. І вони у мене були з самого початку, а саме з вересня двадцять другого року. Я ними користувався буквально постійно, буквально скрізь кожного дня. І навіть коли я перейшов на Galaxy Buds три Pro, коли перейшов на Android, то я їх подарував своєму другу, і він досі ними користується. Там і автономність залишилась гарною, і виглядають вони більш-менш нормально, і працюють шикарно. Тобто, по довговічності, купуючи цей гаджет, ви отримаєте його не на рік, не на два, да вони і не оновлюються кожного року, тож я їх точно можу радити, якщо вони вам підходять. А, до речі, міняв тільки амбушури, ну вони коштують там щось пару євро в офіційному магазині, це не проблема. Ще одним оновленням став вологозахист як вкладишів, так і кейсу по стандарту ай пі п'ятдесят сім. Хоч Apple і не радить з ними плавати чи навіть ходити в душ, сам стандарт означає, що ви можете це робити. Я бачив тести, з ними дійсно нічого не відбувається після цього, тож можу сказати, що це вагоме покращення. З новими AirPods можна і бігати, і в зал ходити, і навіть працювати в студії, бо вони стали набагато більш комфортними.
А знаєте, що у мене ще є дуже комфортне, і причому вже далеко не перший рік? Це крісло Anda Seat, яке, до речі, майже завжди в кадрі, коли я в студії. Я користуюсь кріслами Anda Seat вже більше п'яти років. Зараз у мене Anda Seat Kaiser чотири ікс ель. І так, це партнер цього відео, але офігеть крутий. Тож, що з цим кріслом сталося за рік, бо йому вже рік. Я в ньому працюю кожного дня і на всіх зйомках, і влітку, і взимку. І зовні воно як нове. До речі, влітку на преміальній синтетичній екошкірі не було спекотно, я цього побоювався. Воно великувате, але я і обирав найбільшу версію, бо я і сам не маленький. А от сидіти в ньому одне задоволення. Тут налаштовується буквально все, і я зробив ідеальний сетап позиції саме під себе. Жодна поверхня не прогнулася, не зам'ялася завдяки піні високої щільності Memory Foam. Вона приймає форму, ідеально тримає тіло, а потім випрямляється. Налаштувати можна все, але налаштування підтримки попереку – це просто топ. Її можна персоналізувати для себе за допомогою пластини, що всередині. Це унікальна особливість в цьому кріслі. І до того ж легко налаштовується під ваш поперек. Висувною підтримкою попереку я користуюся постійно, залежно від того, що зараз роблю. А щоб було зручніше сидіти, є подушка на магнітом з ефектом охолодження. За цей час я зрозумів, що це крісло не тільки для геймерів, бо я не геймер і я ним користуюся кожного дня в задоволення. Під час роботи та відпочинку, проте, коли хочеться пограти навіть на смартфоні. п'ять ді підлокітники дозволяють це робити комфортно, бо утримують руки. У Anda Seat є шикарні крісла на будь-який смак і під будь-які параметри. І я особисто можу їх радити з власного досвіду. Переходьте за посиланням, щоб дізнатися більше. А от у вухах вкладиші тепер сидять набагато краще. Скажімо так, драматично краще. Бо раніше вони все ж таки хоч і сиділи гарно, але ну я думав, що це нормально, що їх треба інколи трохи поправляти. Так от притуляти до вуха, щоб вони не випадали. Бо коли ти бігаєш, катаєшся на велосипеді чи навіть займаєшся в залі, все ж таки тіло рухається, і от від вібрації вони трохи хотіли вискочити. З цими ситуація повністю інша, і це дуже важливо. Як мінімум, тому що їх не треба поправляти, вони не випадуть. Як максимум, тут з'явилась функціональність, від якої надійність кріплення їх в вухах сильно залежить. Я пробіг з ними вже декілька разів тренування, причому і на десять кілометрів, і за весь час жодного разу не поправив. Я був з ними в залі, ну реально провів з ними дуже багато часу, і їх не треба поправляти. Форму прям довели до ідеалу. До речі, амбушури виготовлені з нового матеріалу. Після презентації я боявся, що це буде пінка, але це таки силікон, проте більш жорсткий, ніякого дискомфорту він не викликає. Кріпляться до вкладиші амбушури теж по-іншому, я б сказав, більш зрозуміло. А в комплекті тепер ще і новий розмір ікс ікс ес, тобто в сумі їх п'ять. Тепер по звуку. Чесно кажучи, як на мене, він зовсім не змінився. В AirPods Pro два він був гарним, от тоді я прям почув різницю між першими і другими. Тут все так само, мені він просто подобається. Ну, тобто я не кажу, що він е, якийсь над, але для True Wireless навушників його як мінімум достатньо. Поскрипують.
Неприємно. А от шумодав реально покращився. Він вже був найкращим серед всіх подібних навушників, а став ще відсотків на двадцять-тридцять по відчуттям краще. Він не ізолює тебе повністю в шумному середовищі, але робить перебування будь-де максимально комфортним. Я тестував і в шумних місцях типу ярмарки, і в транспорті. Коли мені треба з кимось поговорити, я руками вмикаю режим прозорості. Хоча автоматичний режим і працює, я б сказав би, дуже класно, краще ніж на Samsung, я звик робити це руками. По жестам керування теж без зміни, це добре, не треба перезвикати. Як я вже сказав, я їх тестував просто під час свого життя в різних умовах, бо я ними просто користуюся. І от вам декілька прикладів, як працює мікрофончик в гучних місцях чи під час тренувань.
А ну, як пишуть AirPods, звук студійний. Класно? Мені здається, повинні класно писати зараз за те, що на пробіжці. Що там з пульсометром, що зі звуком?
Отак на ходу записують звук AirPods Pro три. Ти, типу, студійна якість. Плюс в цьому, що я ж, звичайно, мікрофон не візьму на пробіжку, а в навушниках завжди бігаю. А оце в шумному середовищі, тут машини їздять, я біжу, вітер є. Цікаво, як записується звук. От як коли від себе, що навколо мене відбувається. Дуже добре те, що за весь час я жодного разу не поправив вкладиші. Сидять просто ідеально. Отак точно не сиділи раніше. Шумодав від вітру краще точно захищає. Ну, а зараз сильний вітер, цікаво послухати щось голосом. Просто щоб ви розуміли, я зараз знаходжусь в доволі шумному місці. Тут багато, ну, ярмарка, багато людей. Зараз пишу, до речі, на фронталку, але в вертикальній орієнтації смартфону. І я коли вдягнув AirPods, це просто максимально все відрізало. Ну, тобто шумодав тут набагато став краще.
Тепер про деякі фішки. Я постійно засинаю в навушниках. Я не знаю, чи це добре чи ні. Хтось розробляє гаджети для цього, хтось каже, що це шкідливо. Я поки що не зрозумів, чому це може бути шкідливим, якщо ти не використовуєш шумодав, якщо ти дуже там тихенько вмикаєш подкаст. Е, ну, коротше, як є. Причому роблю це дійсно багато років. Але з цим були певні проблеми. Наприклад, раніше я вмикав якийсь подкаст і засинав, все прекрасно. Але потім, наприклад, він закінчувався і починало відтворюватись наступне відео, воно могло бути там гучнішим чи якимось іншим за настроєм і могло мене розбудити, чи в подкасті щось відбувалося. Щоб такого не відбувалося, я почав налаштовувати таймер в YouTube, коли я вже точно типу засну, щоб звук вимикався. Зараз же з'явилась нова функція, яка відслідковує, коли я вже заснув, і вона вимикає навушники. І я подивився по відео, воно дійсно не дограється до кінця, воно ставиться десь там на паузі посередині, коли навушники точно впевнені, що я заснув, І все, далі нічого не грається. Ну і дуже класна фішка для мене, як і для багатьох творців контенту, це можливість записувати нормальне аудіо прямо з AirPods на ваш iPhone. Тому ви це вже чули на початку цього відео, але я додатково вийшов і записав декілька прикладів з стандартного мікрофона на iPhone вбудованого, з D J I Mic Mini і також з AirPods, а потім ще і невеличкий приклад з Android.
Наприклад, отак звук пишеться на iPhone, який розташований в метрах в чотирьох від мене, на вбудовані мікрофони в iPhone сімнадцять Pro Max.
Отак звук пишеться на під'єднаний D J I Mic Mini. От.
А оце звук записаний на нові AirPods Pro три. Мені здається, що вітер трохи буде відчуватися, але різниця з D J I, мені здається, не така і велика.
Ну, я також вирішив затестити, як AirPods Pro три працюють при записі звука з Android, а саме Galaxy Fold сім. От таку якість звука ви можете очікувати.
До речі, я з айфона дивлюся, і є дикий розсинхрон між картинкою і звуком, але навіть при записі на вбудовані мікрофони. Тому якщо таке відбулося, це не на монтажі ми натупили, це новий офігенний iPhone.
Оця функція, типу студійний запис звуку, насправді працює класно. Я нею дуже задоволений. Кажуть, що її завезуть і в AirPods Pro другого покоління, але також кажуть, що там і мікрофони попростіше, так що, скоріш за все, для найякіснішого запису треба буде оновлюватися. І ви просто вдумайтеся, тепер можна, використовуючи фронтальну камеру і AirPods Pro третього покоління, знімати, наприклад, рілзи себе. Для мене це, знову ж таки, розв'язує руки. Я ставлю його на штативчик, прям вертикально, в горизонтальному режимі можу писати, чи вертикальному, якщо це Reels, і з навушниками записати якийсь Reels без оператора, бо навіть фронталка стала в iPhone набагато краще. Коротше, це такий прям гарний набірчик блогера-початківця. Ну і, звісно, сенсори серцевих скорочень. Ми про це знали ще з чуток до презентації, і коли нам про це розповіли, чесно кажучи, я спочатку віднісся до цього скептично. Ну, типу, навушники, щось вимірюють в вухах, е, думав, що це просто заради маркетингу здебільшого. Але коли я сам це затестив, я трохи прифігів. І від того, що я прифігів, я пішов дивитися професійних спортсменів-блогерів, які розповідають про це, ну, прям більш глибоко, бо вони в цьому шарять, бо я навіть нагрудні датчики не використовую. І я знову прифігів, бо вони всі кажуть, що це по факту тепер золотий стандарт е, таких от пристроїв для вимірювання Ч С С в вухах. Їх не так багато, але в порівнянні з е, якимись еталонними пристроями вони, ну, майже не відрізняються. Я вам більше скажу, я тестував під час пробіжки і в залі з Garmin і Fenix вісім, і результати тут набагато більш акуратні і точні. Щоб Garmin розігнався, йому треба секунд на десять, на двадцять, інколи більше. Тобто я, наприклад, закінчую робити підхід, у мене тут показується real-time нормальний Ч С С, а тут він тільки потім там доганяє. І реально тренування тречиться набагато краще от тут.
От зараз в залі тестую, як працює пульсометр, і ви знаєте, навіть порівняно з Garmin, він настільки швидше міняє
інформацію. Тобто, коли я зробив тільки підход, зупиняюся, у мене пульс там сто двадцять сто тридцять, Garmin такий сімдесят. І щоб Garmin роздуплився, треба почекати секунд ще двадцять.
Насправді для мене це теж важливо, як буде, я думаю, і важливо для тих, хто починає тренуватися, тому що не у всіх є нагрудник, а я, наприклад, коли їду на велосипеді, годинник вішаю як велокомп'ютер, і у мене зовсім немає нічого, що міряє пульс. Тепер буде, і при цьому воно з мого власного досвіду і з того, що я вже почув, працює найкраще якраз таки в залі, на велосипеді і навіть під час пробіжок, але якщо ви правильно підібрали фіт для своїх вух, тоді можна навіть під час пробіжок нормально міряти частоту серцевих скорочень. Єдине, що я поки що не зрозумів, чи можна передавати дані з цього сенсору в застосунки по типу Strava чи Garmin Connect. Якщо зараз це неможливо, але потім можна буде, то це прям вирішить зовсім всі питання. Поки що треба запускати тренування в окремому застосунку в Healthy на айфоні. Тобто, ну, дуже вузько спеціалізовано, але начебто там казали, що ес ді кей буде відкрита, і зараз ви вже можете підтягувати ж дані з Garmin Connect, зі Strava, з багатьох інших застосунків. Я сподіваюся просто, що воно зможе тречити також і активність з навушників. Чи це станеться точно, ми не знаємо, але будемо сподіватися. Тепер про автономність. І тут трохи двояка ситуація. З однієї сторони, самі вкладиші працюють приблизно на дві години довше від одного заряду, ніж AirPods Pro два. Але кейс надає менше заряду, тобто у нього, походу, менша батарейка, ніж у других прошок. І я це навіть помітив, тому що він розряджається трохи швидше. Я ще буду тестувати, можливо, потім поділюся, але насправді для мене це теж важливо, тому що ми втикаємо заряджати кейси, і я знаю, що функцію сповіщення про розрядку додали в iOS двадцять шість, частково це вирішить проблему. Але, наприклад, у мене довгий час, окрім Buds три Pro, вже є сі ем еф Buds два, начебто так вони називаються. Так, кейс доволі великий, але вони коштують п'ятдесят баксів. Я їх використовую по дому, коли сплю, бо там кейс дає щось п'ятдесят годин автономності. І я їх реально заряджаю раз на декілька тижнів. І це прям, ну, вирішує. Отут кейс, начебто, разом з навушниками дасть вам двадцять чотири години прослуховування. Ну, якось так, якщо ви активно використовуєте, цього замало. Ще одна важлива фішка, яка заснована на Apple Intelligence, а значить її, скоріш за все, нема, і зараз ми розуміємо, що її нема, це живий переклад тексту. Як би перспективно, класно, вона працює так. Ви з кимось спілкуєтесь і одразу чуєте переклад. Якщо у людини теж iPhone і AirPods, то ви можете прям спілкуватися вдвох, і вона теж буде чути переклад. Але, по-перше, кількість мов недостатня, і мене прям бісить, що української нема досі. А по-друге, в Європі воно працювати не буде, так що просто проходимо повз. Як бачите,
Навушники не ідеальні. Ну, реально, поки що немає ідеальних навушників, як і ідеальних смартфонів. Мені хотілося, щоб тут був більш якісний кейс, а також, щоб вони були більш автономними саме з кейсом. Але при цьому я протестував і користувався дуже багатьма True Wireless навушниками. І можу сказати, що по сумі всіх характеристик оці просто найкращі. Вони доволі компактні, скрізь помістяться, у них нормальна автономність, у них найбільше функції, наприклад, Find My працює навіть коли кейс закритий, причому працює з айфоном просто ідеально. Він буде показувати вам стрілочкою, куди вам пройти. З іншими так не працює, навіть з Samsung, у яких шикарна екосистема. У них є динамік, який сповістить, де вони є. Вони мають додаткові фішки, як, наприклад, якісні мікрофони чи датчик вимірювання Ч С С, що теж насправді доволі гарно. І тому навіть якщо ви користуєтесь Android, нема нічого поганого, якщо ви придбаєте собі AirPods Pro третього покоління, бо вони просто шикарні. Я не кажу, що ідеальні, якщо вам потрібна найбільша автономність, то, звісно, вони вам не підійдуть, але сподіваюся, що цей огляд допоміг вам прийняти якесь рішення. Дякую вам за перегляд, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі і скоро побачимось, бо у нас ще багато цікавих відео. Всім пока!